Всім доброго дня, вітаємо вас на YouTube каналі компанії ВЕСТ. Сьогодні вам покажемо найбюджетніший трактор, який ви можете купити станом на сьогодні, на дві тисячі двадцять другий рік, з того, що продається на ринку. Отже, ми вам показуємо zubr, маркується він як зет сто шістдесят, і вартість цього трактора дві з половиною тисячі доларів. Сьогодні у нас шосте жовтня, це дуже важливо, тому що ціни можуть мінятися. Так от, на шосте жовтня дві з половиною тисячі доларів, або по сьогоднішньому курсу це трішки більше, ніж сто тисяч гривень. Давайте подивимося, що ви за сто тисяч гривень отримуєте і чи вартий цей трактор взагалі якоїсь уваги. Отже, у нас стоїть, е, сто дев'яносто п'ятий двигун, який по факту видає дванадцять кінських сил, хоча zubr маркується як зет сто шістдесят п'ять і всюди він пише, що кінських сил є п'ятнадцять. Він справді може видати п'ятнадцять кінських сил, але це його максимальна потужність, якщо ви будете давати дуже багато газу і дуже-дуже сильно його крутити. Номінальна потужність трактора дванадцять кінських сил, і для його ваги це є абсолютно нормально з однокорпусним, е, плугом, при, правильно, при умові, що ви цей плуг правильно виставите, е, цього двигуна для цієї ваги буде більш ніж достатньо. Раз ми заговорили про вагу, то відразу скажемо, що вага даного трактора складає близько півтони, тобто п'ятсот кілограм. Е, трактор у нас має, само собою, ремінний привід, називається він мототрактор. Дуже багато бачив коментарів, хто пише, що це таке за мототрактор, що ви видумуєте і так далі. Ну, е, присвоїлась йому така назва на, на теренах нашої неньки, е, тому що там в ба-, в народі кажуть, що це перероблений мотоблок. Мотоблок на чотирьох колесах, мототрактор. Словом, е, маємо, е, ремінний привід. Е, в заводській комплектації у нас йде три, е, основних ременя. Далі у нас є, е, трактор з блокуванням заднього диференціалу. Е, ви всі знаєте, якщо не знаєте, я розповідаю, що блокування диференціалу в даних тракторцях це є болюче місце. Якщо ним неправильно користуватися, то це перше, що може, е, поламатися в даному тракторі. Там тріскає первичний вал, тоді потрібно розібрати всю коробку, поміняти цей первичний вал коробки і, е, зібрати коробку назад. Страшного в тому немає нічого, це просто забирає, е, певний час і, відповідно, створює дискомфорт для, е, вже нового власника, для покуп-, ну, для, е, власника даного, е, трактора. Е, підходимо ближче, дивимося, що у нас є, в принципі, е, під капотом. Отже, у нас стоїть, як я вже сказав, двигун, двигун водяного охолодження. Е, заводиться трактор з ключа, у нас є стартер. На тракторі у нас стоїть додатковий вже генератор, щоб не підсаджувався акумулятор. У нас є дуже примітивне, але світло також з поворотами воно є. Є сигнал. Е, йдемо далі дивитися на панель приладів.
Е, також досить проста і примітивна панель приладів, е, яка в нас є три основних показники: е, тиск масла, пробіг мотогодини і температура. І збоку тут ще так видно гарно вольтметр, який показує зарядку на акумулятор. Е, сам руль е, нічого особливого, збоку від руля у нас є повороти і вмикання фар. Відразу акцентую увагу, чим е, ці трактори, крім того, що вони дешеві, завоювали популярність, вони невели-, ну, невеликих габаритів, ними можна всюди заїхати, і в трактора регулюється колія, як передня, так і задня. Тобто ви бачите, що можна по півосі рухати колесом, виставити собі колію будь-яку під будь-які культури, які ви собі садите. Е, тепер е, розмір коліс, значить, передні колеса у нас п'ять на дванадцять і задні колеса шість з половиною на шістнадцять. Е, сама коробка перемикання передач має чотири швидкості і два діапазони. Три швидкості вперед, одну швидкість назад і повишені та понижені передачі. Перетворюючи все це в математичну формулу, три плюс один помножити на два. Е, так у нас працює коробка перемикання передач. Само собою, що в тракторі є гідравліка, стоїть, на даній моделі стоїть е, односекційний розпредільник, який піднімає і опускає ось таким от циліндром. Ви піднімаєте і опускаєте навіску. Навіска також має плаваючий режим. Покажи, Богдан, гарно зблизька. Отже, у нас вниз, вверх і збоку це плаваючий режим. Зазвичай ви працюєте на плаваючому режимі. Звертаю також вашу увагу, що навіска є одноточкова, мотоблочного типу, і вся навіска з мотоблока сюди також підходить. Комплектується даний трактор при продажі фрезою сто двадцять сантиметрів, вона йде в комплекті, е, чіпляється вона відповідно через редуктор. У нас знімається ось ця от кришка, чіпляється сюди редуктор, на тракторі є зірочка, зірочка є на редукторі, і між ними зачіпляється ланцюг, і таким чином ви вмикаєте фрезу. Як тільки трактор їде, фреза починає працювати, фреза також мотоблочного типу. Збоку у нас стоїть окремо виведений бачок на гідравлічне масло, який, власне, саме працює цей циліндр. Ну і, звичайно, що як до всіх тракторців додається комплект зіпу, дає якісь там ключики, основні прокладки і так далі. Ми від свого магазину даємо на даний трактор один рік часу гарантію. Хочу сказати, що тракторці, незважаючи на всей, на, ну, на великий хейт, який там несеться про мототрактори, є досить надійними за свої гроші. Що стосується двигуна, тут взагалі проблем ніколи не було, дуже складно. Там бували випадки, хіба що якщо люди не доглядали або могли його розморозити. Але щоб там загнати цей двигун, досить складно. Двигуни хороші і працюють, але, звичайно, що... Отже, підвела нас вчора камера. Сьогодні продовжуємо знімати Огляд. Я продовжу свою думку, яку я говорив на рахунок двигунів по цих тракторах, що практично по двигунах ніяких проблем і поломок немає. Дуже-дуже рідкі випадки. А на рахунок блокування диференціалу ми вже, в принципі, про болячку розказали. Тому давайте, в принципі, підсумовувати. Отже, на сьогоднішній день такий трактор є найбюджетнішим з тих, що ми вам можемо запропонувати. Трошки більше, ніж сто тисяч гривень він коштує. Також в нашому магазині ви можете купити і більші мототрактори, і міні-трактори китайські, японські, словом, дуже-дуже багато всього. Ми завжди вас запрошуємо на наші майданчики. Місто Львів, кільцева дорога Сокільники, місто Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два. Ми працюємо без вихідних і чекаємо вас щодня. І також закликаємо вас підписуватись на наш канал, переходити на наші соцмережі, Facebook, Instagram. Всі активні посилання, як завжди, є в описі до наших відео. Дякую вам за увагу, залишайтеся з ВЕСТ.